Ігор Блащук – учасник народного аматорського духового оркестру Палацу культури Луцька та обласного драматичного театру. Так було, розповідає, допоки на третій день повномасштабної війни не прийняв рішення мобілізуватися до лав ЗСУ. Хоча, додає, військового досвіду і не мав.
Зараз і до сьогодні знаходжуся в складі другого стрілецького окремого батальйону нашого Волинського. Творчість і музика тут навпаки допомогло. Побратими, які зі мною знають, що де треба посміятися, де треба відпочити, це треба йти до мене.
Щорічна відпустка збіглася із участю у благодійному концерті колективу, з яким починав свій творчий шлях, говорить 49-річний музикант. Каже, після тривалої перерви на сцені мав лише дві репетиції перед виступом. За словами тромбоніста, музичний інструмент не мав змоги забрати на фронт, хоча музика психологічно допомагає побратимам.
Так, я бачив хлопців, які там якась труба, ще сопілку хтось там міг, ну, з інших частин. В нашій частині був трубач, от, теж в нашому колективі зараз грає. Крім автомата, мав ще гранатомет, тому що <laughs> поцепити ще тромбон вже було. Автомат, кулемет, гранатомет, все це прийшлося освоїти, метання гранати.
За словами Ігоря Блащука, майже рік перебуває на запорізькому напрямку із побратимами. Цього разу долучився до заходу артистів Луцького палацу культури, які на потреби військових у межах благодійного мистецького марафону «Сильні разом» зібрали майже 87 тисяч гривень. Прийшла підтримати військового рідна сестра.
Прийшла побачити, як він згадує свою колишню професію. З дитинства спочатку він навчався в Палаці учнівської молоді в духовому оркестрі.
Найбільше, говорить артист Ігор Блащук, скучив за дружиною та двома дітьми.
Завжди кажу дітям всім, щоб ішли в музичні школи. Міняється світопогляд в людини. Надіюсь, коли я вернуся, я візьмуся з подвійним зусиллям і стану ще кращим музикантом, як був. Хочеться більше побути з сім'єю, але ж знаю, що друзі. Але знаю, і до батьків треба.
Військовий розказує, що віддав сцені понад 20 років і встиг виступити, зокрема, у Польщі та Франції. Тому після перемоги разом із рідними планує відвідати Париж. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.